Хороші яблучка у саду та високо виросли на біду. У зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Не відірве яблучка вітерець. Хто нагнув нам гілочку? Молодець. Нижче вітер гілочку нахили, щоб дістати яблучко ми змогли. Діти, а про що йдеться мова у віршику? Так, про яблуньку. А хто допомагає нахиляти гілочки? Вітерець. А чи зможе вітерець зірвати яблуко? Ні, не може. А чому? Тому що він не сильний. А треба захистити наше дерево. А для того ми побудуємо парканчик, який допоможе захистити яблуньку, щоб їй не нашкодили. Для цього нам буде потрібно ось такі цеглинки. Ми будемо підбирати однакової форми за розміром, щоб парканчик був красивий. Давайте будемо будувати. Починаємо так, один до одного. Ні, дивіться, ця цеглинка нам не підходить. Так, давайте спробуємо цю підібрати. Ось, бачите, вони однакові за розміром і за формою. Продовжуємо будувати парканчик. Так, дуже обережно робимо. Справа, зліва, в будь-якому порядку. Так, ось. Це теж не, не підходить нам. Так, а ну спробуємо. О, бачите, одного розміру заввишки, завширшки. Так. А ну, зелений. А, ні, маленький. Не підходить нам. Так, який підходить? О, білий. Ні, також він заввишки, бачите, вище, ніж нам потрібно. Угу. Давайте ось так. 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 А, це менше, чим нам потрібно. Так? Давайте. Ось так. І ось так. Хай вам допоможуть батьки, щоб вам, щоб вийшло в нас ось такий парканчик. Підрівняли один до одного в нас цеглинки, так? Ось. І ми захистили нашу яблуньку. Мені сподобалось, а вам?